Всім доброго дня! Сьогодні в благодійного фонду «Долоні милосердя», а також спільно з благодійним фондом «Під надійним крилом» Мар'яна Лукашенко ми маємо дуже багато роботи. Ми збираємо допомогу для наших військових з нагоди Пасхи. Дуже багато пасочок нам підготували школи. Це насамперед. Сьогодні зранку ми вже були в школі, в Хустському ліцеї номер 3, в Хустському навчально-виховному ліцеї номер 1. А також зараз знаходимося от в Хустському ліцеї імені Магули номер 1 міста Хуст. Зараз я вам покажу, скільки ми вже допомоги зібрали і як дівчатка готують паски, вчителі, колективи. Ось це наш автобус, яким ми збираємо допомогу завдяки нашим благодійникам із Латвії, які нам подарували цей автобус на наш фонд. Ми можемо робити таку велику справу, адже дуже багато допомоги потрібно постійно відгружати і на Нову пошту відвозити. Це Наталя Старовойт. Героям слава! Вирішила вийти в ефір і розказати наш сьогоднішній нелегкий день. От, зараз вам покажу, як в... Ходи, Наталя, як в Хустському ліцеї дівчатка все готують. Ліцей, який нам постійно допомагає, нашим військовим. Доброго дня. Пасочки пакуються. Ось стільки допомоги дуже багато. Зараз вам просто покажу весь процес. Завуч Хустського ліцею імені Магули. Ось тут у нас пасочка. А яка смачненька, напевно. І дуже гарно-гарно пахне. Все для наших захисників, щоб вони посмакували, відчули смак свята. Ось тут багато смаколиків, мівіни.
Дивіться, яка гарна ковбаса домашня закарпатська.
Да, дивіться, нам якраз презентують дуже гарну, дуже гарну ковбасочку. Ось так, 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 закарпатська. Тут є іще, іще.
В коробках домашні консерви, м'ясо, помідорчики, огірочки, аджика і так далі.
Ось так. Всі працюємо заради наших захисників, заради нашої перемоги, щоб їм було трошки затишку і щоб вони відчули Пасху, свято Пасхи навіть на фронті, щоб відчули нашу підтримку. Разом до перемоги! Так, ну, ідемо пакувати. Дякую всім за увагу!